Коротше, я вивчу трохи підучити англійську мову, мені казали, що тут вчуть англійську. Don't forget to practice. Що це означає? О! О! А! Воу, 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 воу! Одним словом, мені не треба ставати на ті іграшки маленькі. Бо я на них стаю, вони починають пищити, і оце зелене чудо мене ловить, каже: "Ти не вивчив".
You pussy.
Оцього викрав, захопив мене.
Miss your
Блін! Не треба було то нажимати. Треба придумати нормальне речення і потім нажимати, що воно добре. Та мені здається, що він тако ходить просто коридором.
Every lesson you miss, I get a step closer.
Десь говорить. Аво! Ей!
Do you really want to see what happens when I reach you?
Йой! Ні, пішов назад щось. А чого він пішов назад? Я застряг! А я не можу нічого тут робити. Я назад не можу зайти. Ці двері, походу, мали бути закриті. Я мав карточку там нажати і все було добре. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні у Unolingo. Коротше, я вивчу трохи підучити англійську мову, мені казали, що тут вчуть англійську. Don't forget to practice. Що це означає? Play – грати, це я точно знаю. Це вихід. Credits. Якісь кредити брати, я не знаю. Давайте погнали, подивимось, що за горобець. Горобець. Unolingo. О, він пише: "Привіт, ти хотів вивчити англійську мову?" Хотів. Та, я хотів. <laughs> Написав йому хотів. Він каже: "Давай заходь до мене в школу. Я тебе зараз підучу". Це гра від тих розробників, що зроб...
Oh, my head.
Хтось говорить.
How did I get here?
Слухай, та я розумію, що прийшов вчити англійську, ну але ти по-українськи говори, як я вивчу? Хтось де? Там хтось ходить. Там хтось ходить. Тих, тих. Від розробників ті, що зробили "П'ять ночей у Шрека", Губка Боб, Нічна зміна. О, ви тут щось ставити треба. Missing item. А, тут дивіться, слова якісь, букви. Find your lesson in the Edis. Знайти свій урок у... Не знаю де. І сюди нам треба зайти і щось там забрати. Open. Open.
Нема нікого. Закриваємо. Зразу за собою закриваємо двері. Бо там хтось ходить, я чую, що хтось ходить. О! О! А! Воу, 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 воу! Одним словом, мені не треба ставати на ті іграшки маленькі. Бо я на них стаю, вони починають пищити, і оце зелене чудо мене ловить, каже: "Ти не вивчив".
You pussy.
2 дні. Remaining? Що таке означає remaining? Бо я ж йому говорю, по-українськи напиши, а я потім буду думати, що то по-англійськи. Ні. О, далі ходить. А, ми заново починаємо?
A lesson a day keeps me away.
Щось говорить.
Guess who's coming since you didn't play?
Ще й ходить, говорить. Тихо. Закривай. Так, постараємося. Диви, він тут ще порозпав іграшки. Або то вона. Давай, а така я вийду? А, я вийти не можу. Ану, тихонько. Пройшов. Добре, тут є якась записочка. To whoever finds this, I don't have much time. The Unolingo birds has captured me, and I fear I may never escape. Ой, мене вже аж голова болить цього читати. Хто знає англійську, ну давайте мені перекладіть. Бо я прийшов сюди вчитися. А вони що? А вони мені зразу все по-англійськи пишуть, де розбирайся, що тут пише. Та зараз щось будемо думати. Що там пише? Тому, хто це знайде, у мене багато часу. Птах Унолінго захопив мене, я боюсь, що ніколи не вирвуся з його лап. Минуло вже кілька днів відтоді, як мене викрили, і я щораз намагаюся перехитрити цього невблаганного птаха. Спочатку я думала, що він просто намагається навчити мене нової мови, але тепер я не така впевнена. Тут діє щось зловісніше, я відчуваю це в кістках. Уроки птаха стають дедалі складнішими, ніби він готує мене до чогось. Але до чого? Я не знаю. Але я відмовляюся втрачати надію, мені вдалося знайти ключ-карту до виходу, сховати її у своїй камері, де цей надокучливий птах її не знайде. Мені потрібно вичекати, дочекатися слушний момент, щоб втекти. Якщо ви це читаєте, знайте, що я не здалася. Я знайду вихід звідси, чого б це не коштувало. Дженні. Коротше, тут ще була якась Дженні. І вона десь мала ключ-карту, і вона її сховала десь. Напевне, нам треба ту ключ-карту знайти. Але не попастися до цього птаха.
А ну тихо. Та там нема в мене в кімнаті. Там ще щось треба вставити. О, тут ще якісь коди. О! Оце мені треба вставити, правильно? Отаку штуку. Press. Ого! Що там пише? Correct. Sense required. Щось тут треба нажати. То, що має підійти. А що воно має підійти? Я не знаю. Сили, і що будемо робити? Потрібне правильне речення. Я в шоці. Паджаро, що означає паджаро? Міцубісі Паджеро? Птах розчавити, схопив. Нам речення треба скласти, і тоді все буде добре. Це що? Птах. Розчавив. Кого він розчавив? Що це означає? Це друге слово що? Я не знаю, що друге слово означає. Obsession. А давайте нажимаємо. Та ні, то не добре, назад. А, правильне речення складаємо, воно відкриється. Що би то ми вигадали? Там птах, агарада. Якась агарада там. Ну і як я маю то вгадати? Я би по-українськи довго думав, що зробити. Птах розчавити, одержимість, схопив. А останні слова що означають? Викрасти. Може, птах викрав? Але він і схопив, і викрав. Птах все на купу зробив. Я не знаю, що робити. Ну, перший птах. Перший точно починає з птаха, я думаю. А. Птах. Викрав. Оцього викрав. Захопив мене.
Miss your street.
Блін. Не треба було то нажимати. Треба придумати нормальне речення і потім нажимати, що воно добре.
5 minutes could have spared you.
Щось сказав 5 хвилин. А тікай хвилин. Де? Last day. Останній день? І що, типу, ми все заново будемо починати, чи що? Я в шоці з того всього. Понавигадуєте когось?
You better miss your family as much as you missed my streaks.
Закривай двері, ти. Видите, отамо є, нам треба то забрати. А чуєте, а може оці слова є в тому зошиті, що ми читали? Ну, тут теж є. Find your lesson. Йдемо знов туди, може там в тому листку є. Закривай. Йдемо ще до цього листка і зараз щось там знайдемо. Може там якісь схожі слова або що.
Unolingo. Bird has captured me. Мусить бути отут таке якесь речення, що підійде там. Нам треба знайти якесь слово. No matter that it takes. Там takes є, там вроді takes нема. Preparing, almost. А ну, шукаємо. Шукаємо якісь такі схожі речення. То 100% підійде. Головне, аби на іграшку не стати. Так, а тут lesson. Так. Гарно, por, matter, las. Ну, але це по якій мові ці слова пишуть? Та це ці слова вроді по іспанськи взагалі. Так, дивіться, перший ряд. Птах, розчавити, одержимість. Птах, розчавити і одержимість. Далі, друге. Схопив кіхті за жінка. Третє. В з лешіон. Викрасти, а оце останнє. Ну, останнє слово, ні, передостаннє. Я не знаю, що воно означає. Я не можу його перекласти. Оце останнє слово. Урок. Урок. Ай, птах. Я не знаю, що робити. Розчавити одержимість. Розчавити одержимість. Нам треба. Чекай. Ні-ні-ні. Я хочу в цій кімнаті вирішити цю загадку. О, тут ще щось є. А тут ні. Зараз, зараз. Я хочу знайти якісь схожі слова. Щось схоже нам треба знайти. Ну, та відкривай. Дуже добре треба. Так, зараз чекай, що тут є. Захопив мене, я боюсь, що ніколи не втечу з його лап. Було там лап? Може, там треба ввести птах, захопив мене, і я боюсь, що ніколи не втечу з його лап? А є ще тут. Минуло вже кілька днів відтоді, як мене викрали, і я намагався перехитрити цього невблаганного птаха на кожному кроці. Ну, не знаю. Уроки птаха стають дедалі складнішими. Було. Але я відмовляюся втрачати надію, мені вдалося знайти ключ-карту. Я не знаю.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я просто намагаю, тепер я не такий тоді, що зловісний. Уроки птаха стають дедалі складнішими. Оце треба буде попробувати. І попробувати саме перше. Птах захопив мене, і я боюсь, що ніколи не втечу з його лап. Минуло вже кілька днів відтоді, як мене викрали, я намагаюся перехитрити невблаганного птаха на кожному кроці. Ужас! Ужасно! Це ужасно. Давайте ще один раз спробуємо, підемо в другу кімнату. Може, десь в другій кімнаті є якась підказка. То слухайте, це не уроки англійської, це уроки іспанської, англійської і все підряд.
Так, добре. Давайте ще раз оці слова дивись. Саме перше це птах. Птах, розчавити, в кінці одержимість. А останнє слово лас, що означає в. Далі другий ряд. Там за. Там що таке? Ну, воно ж і так погано. В, Д, урок. Що це таке? Схопив кіхті. А кіхті там десь було в тій записці? Кіхті було? Мені здається, що не було. Не було кіхті чи було? Урок, викрасти, кіхті. Урок, викрасти і кіхті. Шукаємо ці слова там. Урок, викрасти і кіхті. А ну є тут таке? З його лап. Може, з його кігтів? Нема тут кіхті. Кіхті нема. Значить, можна кіхті замінити лапами. Птах захопив мене, і я боюся, що ніколи не втечу з його лап. Чи ні? Ужас! Йдемо далі. Йдемо далі, я не знаю, що тут робити. Йдемо подивимося, що в другій кімнаті є. Ну, йдемо туди.
You broke your streak.
Він де? Біжи, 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 біжи.
And now something else will break.
Ого, то тут капець коридори. Зайде? Ну я сховався. Та там капець кімнати, ви виділи? Та йди то грай. Ще чудовисько якесь бігає. Open. Find your lesson in the... Це капець. Це, напевно, отут щось ввести треба. NL. А NL це що таке за NL? Знайдіть свій урок у безодні. А знизу що? Знайти свій, не знаю що, там якісь два слова затерті. Ну це таке, добре. Тут ще одна записка. Йдемо ще в одну кімнату. Де він? Він піде туди прямо, ми побіжимо наліво. І десь там зайдемо в якусь кімнату. Та мені здається, що він тако ходить просто коридором.
Every lesson you miss, I get a step closer.
Десь говорить. Аво! Ей!
Do you really want to see what happens when I reach you?
Йой! Ні, пішов назад щось. А чого він пішов назад? Надіюсь, сюди не піде.
Тихо. Туди пішов. А тут ще одні двері. Де? Remember, Spanish on vanish. Не знаю, що це таке. Так, закрито. Тут ще якась кімната. А тут що, щось може цокати? Якийсь зелений екран, більш нічого не пише. А він де? Не видно його. Так, тут якийсь зошит не можна взяти, а це що? О! Зелена кімната, синя кімната. Так, надіюсь, сюди він не заходить. Я стану, напевно, мені треба такого обійти, давайте. Так, open. А во, отут. Agarrada, por, las, garras, de la. Ого, оце нам треба запам'ятати. Щоб ми знали, що там ввести. Так, речення ми вже, можна сказати, маємо. В принципі, немає нічого складного. Я думаю, що ми це запам'ятаємо.
Може, це неправильно?
Та чого, а чого, а що таке? Та ні, я думав, що це. Та це 100%. Ну то зараз попробуємо. Ага, туди я пройду. Де він? А де він? О, оце що за вихід?
Ще не йдеш.
Тих, тих. Та то мені треба все зробити, потім буде вихід.
А він...
Є, я закрив, все. Погнали.
Ні, ти іншим боком мав ходити.
Аво прийшов, нормас. Так, все, Агарада. Починається все з Агаради. Агарада. Що? Що? Стирай все давай. А чо воно? Давай, Агарада. Агарада, Агарада. Що там далі було? Agarrada, por, por, por. Las. Гурас, чи що там? Гарас, напевне. Гарас, de la, de la. О, і щось там, о. Оце, напевне. Yes, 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 профі. Нарешті. Так, все, взяли оце. Чекай. Навпроти нам треба перебігти.
Закривай двері. Так, поставили. Тепер там ми ще щось бачили, що отут треба ввести. Чого я то не запам'ятав? Потім ми звідси щось заберемо і може так і втечемо. Так, а де він? Іде. Я закрив двері. Нам отуда наліво і вроді в ті двері. Чи ні? Та, вроді та. Що я його не бачу. О, закрили. Так, десь тут, а та? Так, добре. Так, дивись. Find your lesson in the Abyss. Abyss. Чи Abyss. Abyss. Не знаю, що таке. І знизу два слова затерті. Ті два слова нам треба буде придумати. Або щось там співставити. Погнали. Перебігти прямо. Так, де він? Якщо нам везе, закривай двері. Так. Що там було? Find. Перше вроді find ці сходи. Your. Lesson. In. L. Отут L має бути. А ні, in the. А, то тут все добре? А як? Чи це треба поміняти? Lesson. Енкурента. О, енкурента є, знайшов енкурента. Енкурента, добре. Ту, тут має бути ту. Тут не знаю. Там NL. Чекай. Ту, отутка N. Тутка L. І останнє слово я не знаю. Щось нам треба співставити. Енкурента, ту. Блін, тут якесь слово має бути. Може, абісімо?
Ну,
Або lesson. А, ну, енкурента ні. Або lesson, або abismo.
Абізмо не було, але сам було.
Ну, давай тако lesson.
Бо
А останнє Та, тут ж все сі повторює. Є! То що ти? А що це? Це на вихід.
Така карточка.
Яка?
Її.
Це на вихід можна піти?
Так.
А де вихід?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тут? Тут? Най, най, на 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 най, най. Вийшли? Тихо. А ні, не вийшли.
Або там була коника.
Коло дверей? Я застряг. А я не можу нічого тут робити.
Тоді, да.
Я назад не можу зайти. Ці двері, походу, мали бути закриті. Я мав карточку там нажати, і все було добре. Та, будь ласка, вийди звідси. Я не можу вийти, я в шоці. Я в шоці, оце так втекли. Та слухай, та не грай кіно. А прикол. І тут нема що нажати. Блін, обідно капець. Може, якось зараз вилізем? Ага, я просто застряг. Бо тут вихід мав йти. Тут, напевно, мала бути якась заставка. Ну, блін. А ну тако. Пауза, yes. Do you want to quit the game? No, no, no. Ну а як? Що? Я попробую зараз швидко то все ввести. Просто оцього. Ми ж знаємо. І карточку візьмемо і до побачення. My head. А, та в нас тої штуки нема. А, але ми знаємо, що тут ввести. Що там?
Агарада.
Агарада.
Па.
Агарада, агарада. Чекай, чекай. Далі що?
Па.
Пар?
Та.
Чи то не тут пар? Пар, пар. Пар. Лас. Гурас. Де гурас? Гарас. Дела. А, О, О, обсерваторіан. Та що ти? Чикс. Це сюди, чикс. Так, тут. Десерієнта. Де та десерієнта? А, енкурента. Далі. Ту.
Тубом.
Тут ми були вставили lesson вроді.
Лесіон.
Lesson N L. А тут
О, ну о.
Abismo. А ну теперка попробуй. Може, тут щось ще є? Нічого нема.
Ну, то, напевно, туди якась ця сова пішла. Ну.
I thought we were friends. Friends don't let friends miss language lessons.
Та не йди сюди. Диви, не пішла сюди. Фух.
Чекай.
Ну, та чекай, треба, щоб вона прийшла. Вона пішла туди, думаєш? Де вона? А може, там, де комп'ютери, щось треба карточку зробити?
Ну.
Тихо.
О. А тепер
А во! А в мене двері взагалі відкриті були.
вот туди.
Оце прикол, диви, диви, диви. Що пише? New lesson. Почекай, буде новий урок. Ой, йде, йде. Є, оце я розумію закінчення. А то ми щось бігали, бігали, а двері були відкриті. Англійську я так і не вивчу, чесне слово. І іспанську теж. То, до речі, є вже друга частина, так що чекайте, ми другу частину теж скоро пограємо. Ну, така прикольна гра, знаєте, страшна трохи. Дуже страшна, але прикольна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.